У нас немає кристально чистих людей. Ну, це треба роз-, це треба розуміти. Пе-, перед народом,
Перед собою.
та, перед собою, хіба що ти можеш перед собою, і так само ти знаєш своїх зашкварів більше, які, ніж, ніж будь-хто інший. Ти себе можеш картати більше, ніж будь-яка, будь-яка публічність за речі, які ніхто може не знати, але ти знаєш. Тому це доволі особистісна штука. А по людям, ну, дуже часто думка формується, і багато хто думає про того чи іншу особу не з власного досвіду, не знаючи цю особу, а чисто через те, що він про неї, про нього побачив в медіа. Ми живемо в такому суспільстві. Ти не можеш всіх знати особисто, але ти формуєш свою думку. Знову ж таки, і будь-що може, може твою думку якось змінити про, про кожну людину. Тому я думаю, що це більше про самосприйняття, яке, яке має бути. Я не знаю, яка людина вважає себе кристально чистою. Я думаю, це якась, яка досягла там просвітлення повного. Або самовпевненість рівня якогось за-, за-, запредельного рівня.